Dear brothers and sisters,
Дорогі брати і сестри,
Jesus, he's risen.
Христос воскрес!
And for that reason,
І за з цієї причини
we are brothers and sisters.
ми є братами і сестрами.
So I make some notations because when I do this, I think I can preach for fifty minutes.
Я від, відкрию свої нотатки, тому що якщо без нотаток, то я буду не п'ятнадцять хвилин, а п'ятдесят хвилин проповідувати вам зараз.
So a lot of you, they know me because it's not the first time, uh, I've been here.
І так, деякі з вас мене вже знають, тому що це не вперше, коли я приїхав.
But since my last time, um, a year ago, your church has grown.
Але з мого останнього приїзду рік назад ваша церква виросла дуже.
And pray, and praise the Lord of that.
І слава Богу за це.
You are also in a beautiful new church.
Ви також в шикарній новій будівлі.
And praise the Lord again.
І слава Богу за це.
You know the story of this building?
Ви, ви, знаєте, ви знайомі з історією ці, цієї будівлі, да?
Yes? Okay. I think it's a little bit the, the humor of God.
Я думаю, що це трішки юмор такий Божий.
So, um, my name is Hans Roodbeen. I'm from the Netherlands. I'm married. Uh, I have three children and three grandchildren.
І так, мене звуть Ганс Ротбім, я з Нідерландів, в мене, я одружений, в мене троє дітей і троє онуків.
My daily profession, uh, I'm a principal of a primary school, about one hundred students.
Я є директором приватної християнської школи, десь сто учнів у нас.
It's a Christian school.
Це християнська школа.
So we are blessed with all Christian teachers, and that means that every day we start a day with praying and reading the Bible.
І ми благословені тим, що в нас всі вчителі християни, тож кожен день ми починаємо з читання і молитви.
So I feel me as a blessed man.
Я відчуваю, що я благословений є чоловік.
Maybe you ask, why are you here in Ukraine?
Можливо, ви запитаєте, чому я тут зараз в Україні знаходжуся?
Because you live in a free land and this land is in big danger.
Тому що ти живеш там в безпеці, в свободі, а ця земля, вона в великій небезпеці.
The reason is when you have friends, really friends, you have friends in good times, but also in bad times.
І причина, чому я тут, тому що коли в тебе є друзі справжні, вони друзями залишаються не тільки в хороші часи, але й в погані часи.
And for that reason, I'm here and I like to encourage you.
І через це я тут, і я хотів би вас підбадьорити.
And I pray that the Holy Spirit will give me the right words. And I pray again that the Holy Spirit will touch your heart
Я молю, щоб Святий Дух дав мені правильні слова і щоб Святий Дух торкнувся вашого серця.
and give you the hope and belief that you need.
І дав вам надію е- і віру, в яку ви, в якій ви, яка вам необхідна.
So to encourage, you can do this on two ways.
І як я можу вас підбадьорити, можна двома способами.
You can this, you can do this in relation to your current situation.
Ви можете робити це е, в зв'язку з вашою теперішньою становою.
And I think you know what I mean.
І я думаю, що ви розумієте, про що я, про що я кажу.
And I will do this.
І я, я так і зроблю.
But Jesus, he gave us hope and expect, expectations of a higher level.
Але Ісус дає нам підбадьорення вищого рівня.
And let us see what Jesus said when he left this world.
І давайте подивимося, що Ісус сказав, коли Він залишав цей світ.
And he was with his disciples on a mountain.
Він був зі своїми учнями на, на горі.
And maybe you can read Matthew twenty-eight, verse twenty.
І це Матфія в розділі двадцять вісім, вірш двадцятий. Навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами во всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Do you hear what Jesus said? I am with you until the end of the world.
Чуєте, що Ісус каже? Ось я з вами усі дні, навіть до кінця світу.
He doesn't mention, I am with you when you are sad, when you have broken leg, when you have headache,
Він не каже, я з вами, коли ти грустний, коли в тебе зламана нога, але, або коли в тебе головна біль,
when you have no money,
коли в тебе нема грошей,
when you are in danger.
коли ти в небезпеці.
No.
Ні.
He said, I am with you.
Він каже, я з вами,
And that's independent of your circumstances.
і це незалежно від, від того, які ваші обставини.
It's valid in every situation.
Воно діє при всіх, е, при всіх обставинах.
What did God say in Isaiah ninety, uh, forty-nine, verse sixteen? Maybe you can read this.
Ось що е, Бог сказав в Ісаї.
Е, Ісая сорок дев'ять шістнадцять. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною.
He said, your walls are always in front of me.
Він сказав, твої мури, тобто твої стіни завжди переді мною.
And yes, I know uh, these words uh, were saying to the Jews who were in Babel.
І я знаю, що та, ці слова він казав е, євреям в Вавилоні.
But you know what happened with the Jews? They come back to their country.
Але ви знаєте, що сталося далі з євреями? Вони повернулися до своєї країни.
And in spite of Jesus, the, uh, God said this to the Jews, it's also in our situation. He's the same God.
І не дивлячись на те, що Бог тоді говорив це євреям, це також відноситься і до нас, бо Він той самий Бог.
And what he promised to the Jews, he promised also to us.
І те, що Він пообіцяв євреям, Він також пообіцяв і нам.
And there is a, a good example in the Bible, and we can read it in Judge six. It's about Gideon.
Є дуже гарний приклад, він з Біблії, зі Старого Заповіту, ви, напевно, знаєте про Гідеона.
Maybe some of you know this story.
Можливо, деякі знають цю історію.
Gideon, he was fighting against the Midians.
Гідеон, він воював проти мідіанітян.
one hundred thirty-five thousand soldiers were there.
сто тридцять п'ять тисяч е, людей, військових.
And God, he sent his angel to Gideon and he said, you are a brave man.
І Господь послав свого ангела Гідеону і сказав, ти, е, ти смілий чоловік.
And he said to the angel, I'm a brave man. I'm the, the youngest of my family.
І Гідеон відповів, я не відважний, я найменший з моєї сім'ї,
I cannot do anything.
я нічого не можу робити.
But God says you should fight against the Midians
Але Бог сказав, ти будеш воювати проти мідіанітян.
and call all the Jewish people to form an army.
І позови всіх людей, щоб створити армію.
And there came a lot of Jewish soldiers to him,
І багато євреїв, солдат, чоловіків прийшли, щоб створити армію.
about twenty thousand soldiers.
Біля двадцяти тисяч.
So remember, one hundred thirty-five thousand Midians, twenty-two thousand Jewish soldiers.
І пам'ятаєте, на одній стороні мідіанітян сто тридцять п'ять тисяч, євреїв двадцять тисяч.
And what did, what did God say to Gideon?
І що Бог сказав Гідеону?
He sent, he said, send that man back at home who are in fear.
Він сказав, відправ людей, які бояться, назад додому.
So more than fifty percent go home.
І більше п'ятдесят відсотків пішли додому.
And remember, God said to Gideon, you are a brave man, you are fighting against the Midians.
І пам'ятайте, що Бог сказав Гідеону: ти відважний чоловік, ти будеш воювати проти мідіанітян.
So I can imagine that he will start counting. How can I arrange my victory with ten thousand against one hundred fifty thousand?
І я уявляю, як він рахував, як можна отримати перемогу десятью тисячами людей проти ста тридцяти п'яти тисяч.
And again, God said to Gideon, send some of them back home.
І знову Бог сказав, це забагато, відправ іще деяких з них додому.
And at last, he kept three hundred soldiers.
І в кінці кінців в нього залишилось лише три сотні солдат.
three hundred soldiers against more than one hundred thousand good trained soldiers.
триста, е, триста солдат проти ста тридцяти п'яти тисяч е, добре навчених таких е, солдатів.
Is this about to trust on the power of God?
І це було в інтересі сили Господньої?
I think yes.
І я думаю, що так.
Gideon, he knows it, be, it depends not on the power of my army,
Гідеон знав, що це, е, що ця війна залежить не від сили його армії,
but it's on the power of God.
а повністю залежить від сили Бога.
And praise his name. He is the same God today.
І е, хвала буде його ім'ю, е, що він той самий Бог, як і тоді.
And you know how the story ends. With three hundred soldiers. And don't laugh. No bullets, no rifles, no words, swords.
І ви знаєте, як закінчилась ця історія. триста солдатів, ви не смійтеся, але без, е, без пуль, без рушниць, без шабель.
He used breaking pitchers, trumpet, torches.
Вони використовували тільки е, глиняні глечики е, і факели.
And he won.
І він переміг.
No, not he won. It was the victory of God.
Ні, не він переміг, це була перемога Господня.
That was a story in the Old Testament that, that shows us our, our mighty God and how he pre- protects us.
Ця історія зі Старого Заповіту, вона показує нашого всемогутнього Бога, Бога і як він обирає е, спасати нас.
And now I will ask you something, but before I ask you something, please, Mark, read uh, John uh, chapter ten, verse twenty-eight till thirty.
І зараз я прочитаю Івана десятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірш.
Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може його забрати, е, їх з руки мого Отця. І я, я і Отець, ми одне.
You understand? Jesus said, you are in my hands.
Ви розумієте, що Ісус каже? Він каже,
And please, I will ask you, hold your hand in this way, all of you.
він, він каже, ви в моїх руках, і, будь ласка, простягніть свої руки отак от зараз.
All of you.
Е, всі, всі, будь ласка.
And Jesus said, I kept you in my hand.
Ісус сказав, я е, тримаю тебе в руках своїх.
And he said, my Father, he let his hand on my hand.
І, і Він каже, що мій Отець, він ставить свою руку на мою руку.
So, so please take your other hand in the opposite way on your hand.
І тож, поставте свою руку і закрийте її отак от.
And Jesus said, I am, I and the Father are one.
І Ісус каже, я і Отець, ми є одне.
So that means this hand and this hand are one.
І, і це означає, що ця рука і ця рука, вони єдині.
Do you see what you are doing?
Ви бачите, що ви робите?
It's the sign of prayer.
Це е, знак молитви.
And can you imagine when there's something in your hand
І уявіть, що коли щось у вашій руці, в вашій долоні,
and you put your other hand on it
і ви закриваєте це своєю іншою рукою,
and you fold your hands,
і ви напрягаєте свої руки,
that nobody can take that one what's in your hands.
то ніхто не може забрати те, що знаходиться у вашій долоні.
So please remember every time when you are praying
Тож пам'ятайте, кожен раз, коли ви молитесь,
and you fold your hands,
і ви складаєте руки,
that means that Jesus Christ
це означає, що Ісус Христос
and his Father
і Його Отець,
will take care of you.
вони будуть оберігати вас.
And if we have hard times
І якщо в нас є складні обставини, складні часи,
and our heart hurts
і наше серце, воно болить,
and our head is full of questions,
і в нашій голові повно питань,
remember what Jesus said in Matthew eleven, verse twenty-eight.
пам'ятайте, що е, Ісус сказав в Матвія, одинадцятий розділ, е, двадцять восьмий вірш.
Maybe you can read this.
«Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Матвія одинадцять, двадцять вісім.
Come to me and I give you rest.
Прийдіть до мене, і я дам вам спокій.
And I have to be honest because the Bible is honest.
Я вам скажу по правді, тому що Біблія каже по правді.
He not always, this is, this is important, you have to remember.
І це важливо.
He does not always solve our questions,
Він не завжди е, відповідає на, ваш, на наші питання,
but he gives you his peace.
але Він дає вам свій спокій.
Because we can read in First Timothy two verse four,
Тому що ми можемо прочитати в першому Тимофія, е, в друг, друга, другий розділ, четвертий вірш, який, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини.
so remember this. I will say to you, God bless you, be with you, and be your loved ones, also to them who are fighting, and give peace, peace for you, for your country. Amen.
Тож пам'ятайте, що і ось чим я хочу підбадьорити, щоб ви прийшли до Господа і щоб Він дав спокій і благословення вам, вашій країні, вашим рідним і всім вам. Амінь.